Уже майже два роки Ірпінь в Україні знають як місто здоров'я. Амбітні плани закріплені у стратегії розвитку до дві тисячі двадцятого року і крок за кроком реалізуються завдяки спільній роботі великої команди професіоналів. За здоров'я у ній відповідає головний лікар регіону Андрій Петрович Тумасов, акушер-гінеколог вищої категорії. Має диплом менеджера та більш як тридцятилітній досвід роботи у медицині. Саме він створив перший на Донеччині центр лікування безпліддя та є одним із творців відомої клініки «Ісіда». На посаду головного лікаря Ірпінської центральної міської лікарні Андрій Тумасов заступив у квітні дві тисячі п'ятнадцятого.
Основная и самая главная задача, которая была передо мной поставлена мэром, когда я сюда пришел, это э, сделать все необходимое для того, чтобы повысить качество медицинских услуг в Ирпене и в Ирпенском регионе. Поэтому, естественно, начал свою деятельность с подробного глубокого аудита всех медицинских учреждений региона, начиная от зданий, помещений, сооружений, заканчивая сотрудниками, штатным расписанием, укомплектованностью, оборудованием и наличием вообще способности жизнедеятельности лечебных учреждений.
Результат аудиту був не надто втішним, проте очікуваним. Сфера державної медицини Приірпіння залишала бажати кращого. З'ясувалося, що медичні установи регіону навіть не мали потрібних дозволів на свою діяльність.
Часть наших лечебных учреждений не имела лицензию на медицинскую деятельность. Мы получили все необходимые лицензии. <clears throat> Не была больница аккредитована на протяжении последних четырех лет. Мы подготовили все наши лечебные учреждения как Центр первичной медико-санитарной помощи, так и Центральную городскую больницу к аккредитации. Успешно прошли ее, получили аккредитационный сертификат.
А далі пішли зміни та реформи. У місті створили мережу амбулаторій сімейного типу. Вони дозволили мешканцям Ірпеня отримувати первинну медичну допомогу у своїх мікрорайонах. Для найменших пацієнтів відкрили сучасну дитячу поліклініку. На Київщині закладів такого рівня немає.
Мы открыли э, Ирпенский маммологический центр, и аналога такого в Киевской области нет. Ирпенский маммологический центр позволяет женщинам прийти в одно место и получить полное обследование, диагностику, при необходимости амбулаторное или консервативное лечение по поводу заболеваний молочных желез. Мы открыли антигипертензивный центр, который находится на территории этой поликлиники, где пациенты могут наблюдаться по поводу гипертонической болезни. Это не секрет, что заболевание сердечно-сосудистой системы на данный момент в Украине находится на первом месте.
Активна фаза реформування медицини регіону не припиняється. Нещодавно у центральній лікарні обладнали новий операційний блок, а в поліклініці завдяки державно-приватному партнерству з'явився стоматологічний рентген-кабінет із сучасною цифровою технікою.
До таких темпів розвитку працівникам медичної сфери Ірпіня довелося звикати.
Сначала, конечно, они были немножко ошарашены. Почему? Потому что не привыкли э, за последние годы, что что-то происходит новое, что-то меняется, что-то улучшается. И поэтому сначала они были, в общем-то, не готовы к этому. Но прошел год, и все уже привыкли к такому темпу э, изменений, к такому темпу улучшений э, качества медицинской помощи. Они привыкли э, к тому, что надо что-то делать, развиваться, учиться и куда-то двигаться вперед.
Сьогодні у підпорядкуванні головного лікаря Ірпіня майже півтори тисячі медичних працівників. Кожен із них вже знає, що у разі труднощів може звернутися до керівника. Вихід будуть шукати разом.
Без такого контакта, без такой коммуникации, без взаимопонимания что-то изменить в лучшую сторону э, и улучшить качество в конечном итоге медицинской услуги, которая является комплексом, над которым трудятся все, начиная от слесаря, сантехника, уборщицы, санитарки, заканчивая врачом или э, руководителем, невозможно достичь.
дві тисячі сімнадцятий оголошено роком медицини в Ірпені. В Андрія Тумасова на нього особливі плани і сподівання. Має стартувати інформатизація медицини регіону. Продовжиться будівництво великого медичного центру. Також є намір почати підготовку до сертифікації по міжнародній системі контролю якості ІСО. В області за цією системою не працює ще жоден медичний заклад. Ірпінь чекає продовження змін на краще. І все обов'язково буде.
Когда ты видишь, что твои усилия а, обретают воплощение реально, что они имеют пользу и приносят и учреждению, и нашим пациентам, нашим жителям, это самый мощный стимул для того, чтобы работать, для того, чтобы к чему-то стремиться, для того, чтобы развиваться, для того, чтобы менять все вокруг.